Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося Farming Simulator двадцять одинадцять, який вийшов у дві тисячі одинадцятому чи навіть десятому році. Це вже тринадцять років тому. Просто собі уявіть, наш фермер один з перших вийшов тринадцять років тому. Добре, давайте ми подивимося, що у нас тут з'явилося, порівнюючи з дев'ятою фермою. У нас тепер, так, появився мультиплеєр і ці значки, які можна колекціонувати. Досягнення. Ось. Мультиплеєр, звичайно, тут не робить, тому що це неофіційна версія, і додатки <laughs> працюють, ну, відповідно. У нас тоді вже е, з'явилася карта. Мені здається, її можна було так, її можна було вибрати. І ось. І можна було вже ставити як окремий мод карту, а у дев'ятому фермері це було тільки як заміна стандартної карти в грі, і тоді так можна було лише грати на новій карті. У мене тут є вже збережена гра, яку я зробив заздалегідь, щоб подивитись, покататись. Ну, в принципі, ми не будемо дивитися всю карту, тому що не знаю, чи є сенс, просто ми подивимося, як то виглядало тоді. Біля ось такого будиночку, вже гарнішого будиночку ми стартували. До речі, гра на ультраналаштуваннях, що можна було викрутити, та й викрутив. Ось з техніки в нас з'явився такий ось новий Lizard. До речі, я його конвертнув в двадцять другу ферму. І комбайн ось такий Lizard. Я його не конвертнув у двадцять другу ферму. А по, по тім, по навісному все те саме, нічого не змінилося. І ціка-, цікавістю цього є те, що тут тепер ми маємо аж два трактори на старт, Lizard, і два комбайни на старт, теж Lizard. Такого щастя ми не мали в... Е... Після цього фармінгу у нас в інших фармінгах не було такого щастя, два комбайни на старт. Ось. Звичайно, тут вони мало що поправили. Жниварка тепер включалася на букву J, а не G. Ну і, звичайно, могли збирати. Також ось такий комунікат вискакував, який попереджає нас про те, що будемо їхати швидко, жниварка відчепиться. Так? Карта, в принципі, невелика. Так. Що у нас тут можна було подивитися ціни? Тепер є в нас біогаз, ми могли вже тут сілосом займатися. Тут про корів статистика, далі капітал, пізніше скільки зібрано, скільки палива використано, ну так, загальна статистика, ну і все, і карта. Цікаві місця позначені на карті ось такими значками на П Д А. І, в принципі, нічого більше такого. До речі, мені цікаво, я не пам'ятав, як він працював е, робочий, чи нормально, чи як завжди. Давайте перевіримо. Я завжди пам'ятаю, що тако робив, доїжджав до поля, тут його запускав. Він тут більш-менш рівненько їхав. Ну, відносно рівненько.
І далі перейшов на наступне поле. Ну так, мені цікаво подивитися. Хоча ні, ми не встигнемо. Так, він тут ось так переїжджає. І ніби рівненько, так, ну, він не дуже рівненько буде їхати, зараз це буде видно. Хоча ні, поки що рівно. Але як бачите, трішечки вже ячмінь залишається за жниваркою. Тобто він буде пропускати. Я пам'ятаю, що була тут така фігня, вони працювали дуже косо, ці робочі. Вони, в принципі, зараз не дуже добре працюють. Але як є. О, будь ласка, те, що я казав, він не тримається рівненько і з'їжджає в сторону постійно. І залишав ось такі після себе залишки, так? Ем, що саме цікаво, що до цього фармінгу було, був додаток ProFarm, але він був неофіційний. Тобто це інша компанія, яка робила м- ProFar, цей додаток ProFarm, так? Так, як тут включити? М- я не пам'ятаю, режим політ. Мені кажеться, на букву J. Ні, на О можна вмикнути, вимкнути і включити хат. Так. Зараз понажимаємо всі клавіші і будемо знати, як його тут вімкнути. Ага, на буквочку J. Ой, на буквочку Q піднімаємося в висоту. Так, так. Ну, ось, в принципі, якось так це виглядає. Ось така карта. Правда, як вимкнути, щоб він швидше у нас пересувався, я не знаю. Ну, добре, неважливо. В принципі, якось так це все виглядає. На той час це було трішки вже ліпше, ніж дев'ятий фармінг. Але це не було супер. Це не було супер. Але ми тоді вже радувалися, чим могли. І в цьому фармінгу вже з'явилися пішоходи, як можна побачити. Також десь церква тут є. А, воно там. Там. Ось, з'явилися пішоходи, що це було дуже класно. А, ну, звичайно, вони, можливо, були не такої висоти. Хоча, дивіться, яка ця пані з яким бюстом вони її зробили. Хоча якась вона дерев'яна. Ну, добре. Так вже буде.
Так. Що ще що цікаво? А, до речі, на рахунок цікавості зараз покажу. Нам потрібно зустріти якусь, якийсь автомобіль. Так? То, ні, це, це цей без скла прозорого. Ось ця пані. Ще одна якась вона дерев'яна, але бюст її зробили, дай Боже. Так, на рахунок машин, що я хотів сказати. Подивіться просто, ну, так, це ж Бентлі, куди ж ти звернув? Чорт забирай. Ні, я його не дожену. Добре. Не дожену, так і буде. Зараз ми десь зловимо машину якусь. Будь ласка, зараз. І те, що... Тобто це ж Бентлі, так? Просто подивіться в салон. Людина там замурована в салоні. На той час це було крінжово дуже. Я пам'ятаю, що я дуже цьому дивувався. Ну і, звичайно, він же... Звичайно, він тут вже, як бачите, повний, так? Але ніби він собі так рівненько йшов, як... Нехай буде так, як є, добре. Е, далі, хочу вам показати, що тоді, які були моди. Звичайно, я трішки знайшов модів, і зараз ми їх розглянемо. Мені дуже подобався цей фенд, і він ще його може завантажити. Зараз покажу чому. Бо я дуже тоді любив фенди, в принципі, так як і зараз. Можна було поставити додаткові шини, і як це виглядало, зараз подивимося. Ем, так, AdBlue можна було і е, Oil можна було заливати. Правда, як воно працювало, я не знаю. Ну і ніколи тим не користувався. Так, є у нас ось куботи. Знайшов куботи. Звичайно, це, ну, ось ця кубота, так, B сім тисяч, це, ну, такі трактори є, а ось це теж є такий ем ікс сто п'ять, але це ретекстур John Deere. Зараз це покажу. ем те зет, звичайно, є. Зараз ми роздивимося ем те зет. Мені дуже подобався ось цей ем те зет Торнадо. Я пам'ятаю, що я його тоді знайшов, був і грав з ним. Грав на цій карті, на стандартній карті. Тоді бо варіантів тоді не було. Так, ось як це виглядало. Тоді вже теж можна було вимкнути світло, переднє, заднє, так, це виглядало... Ага, навіска піднімалася на лампад, ось. Але що цікаво, що нічого не було анімовано, тобто, якщо ти хотів підняти навіску, то ти мав класнути В і нампад нуль. І отако воно працювало. Ну добре, йдемо далі. Що тут ще цікавого є? Я так покажу функціонал цього ем те зет. Тоді вже були такі ем те зет, і ось так це виглядало.
Ось. Ем, так, далі. М, можна було від-, відкрити, так, бокові вікна. Ось, відкривалися. Відкривався люк. Відкривалося наступне бокове вікно, двері, заднє вікно, двері, аварійку можна було вімкнути. Ну і поворот, звичайно. Він не мав ручного запалювання, тобто він тільки глушився, коли ти виходив з нього. Так, ось цей ем те зе вже мав запалювання. Ось так воно звучало. Теж він мав е, приколяшики свої, фіндіклюшки, так? На п'ять це був сигнал, на чотири чомусь швидкість додавалася. Може, це такий круїз-контроль був на букву Х, точніше на L заднє світло було. Далі. чотири, п'ять це у нас двері були, також вікна. Вікна, а так, вікна теж відкривалися тут. Ось. Тільки не відкривалася криша. Ну, в принципі, нічого страшного такого нема. Ось так тоді на той час виглядав, виглядала така техніка, ну, вітчизняна, так? Ось. Е, щось цікавого теж можна було навіску підняти, так? Але як бачите, вона теж на буквочку В і на нампад, і тоді воно піднімалося. Ну, так це виглядало. Ну і можна було заглушити. Так? Йдемо далі. Кубота. Ну, це не кубота, це ретекстур куботи. Ретекстур Джондіра, точніше, перепрошую. Трішечки він голосний, то я ближче мікрофона піднесу. І так оце виглядало. Це була типу кубота, але це не кубота, це Джондір був. І більше тут нічого такого. Світла у нас теж заднього нема, тільки переднє. Ну і, в принципі, все. Ось це вже кубота, тому що це вже справжня кубота, яку я конвертнув, звичайно, теж її у двадцять другому фермері. Ви можете її знайти на modhub точка ас. Залишаємо цю куботу. Йдемо до Фента. Ось тут була така класна анімація. Просто неймовірно. Її можна було, звичайно, пропустити. І воно в салоні з'являлося щось ось таке. Тобто меню керування цим трактором, так? Ми могли його закрити, він закривався на буквочку еф три. Ні, на еф три включався монітор ось тут. А на еф два він е- закривався, за фігня закривалася. Ну, добре. Так, запускався він на Enter. Numpad Enter. Помимо того, що тут є звук ось так. Якщо ми перейдемо в салон, камера теж, е, звук теж зміниться. Зараз я продемонструю. Так, а чому?
Ну, факт того, що воно працювало, але чомусь воно не працює. Давайте так. О, тепер працює. Ось. Який тут звук, який зараз. Також можна було руль відкинути, вімкнути двірник, можна було завести з салону. До речі, ця функція, цей трактор був у тринадцятій фермі. Повороти можна було вімкнути. Ось так це виглядало. Повністю інтерактивний контроль в цьому тракторі був. І навіть змінювався звук, коли ти відкривав двері. Будь ласка, ну, блін, я включив режим розробника. Все, вимкнув. Е, можна було відкрити люк, ну і багато чого. Цей трактор був дуже класний, мені він сподобався. Можна було навіску піднімати, впустити задню, а передня навіска тільки складалася, вона не випускалася. Так, можна було шини поставити, під'їжджаєш, тиснеш еф десять, ні, не еф десять, перепрошую, не натиснув еф одинадцять, і вони ось так ставилися. Звичайно, це просто якби об'єкт, він без колізії, але таке можна було зробити на той час. Ось. Ну і амортизація сидіння була дуже примітивна тим, що е, саме сидіння і камера, і водій був вставлений в колесо, а тоді колесо амортизувало. І воно якби так і працювало, в принципі. Педалі працюють, джойстик теж працює, е, можна навіть поставити е, гальмо. Ну, точніше, його можна поставити, але воно так не працює, да? Ну, тобто ось так тільки, типу, візуально. Хоча ні, коли я ось е, відпускаю газ, то трактор різко зупиняється. Працювало. Був ось такий звук, звичайно. Так тоді це виглядало. По техніці особо тут немає що дивитися, тому що ну, вона вся така, звичайно, не скало. Не то, що не скалована, вона не підходить під розміри. Нереальні розміри. Давайте ми продемонструємо. Ну, візьмемо, наприклад, з цього дойця максимального, так. Ось максим... відключити ось це. І ось нормально фермер стоїть на землі, і ось такий розмір цього трактора. Ну, так це виглядало. Так само ось цього. Бо це мав би бути маленький, але він зробився великий. Ось так якось це все виглядало. Тоді грали як могли, так, звичайно, моди були, були карти. Правда, я пам'ятаю одну таку карту, була цікава, лише я її не зможу знайти. А, якось з островом зв'язано, що фермер був на острові. А, щось... А, в мене є ще одна кубота, яку я не показав. Вона зависала дуже гра на цім. Ось, ось така кубота є. Це реальний прототип, це не, не ретекстура, але ось так він зроблений.
Фента я не заглушив. Ось так воно виглядає. І звуки теж не кубота. Ну і стартує вона дуже різко. Ну, от що це таке. Але на той час це було класно, тому що хто хотів куботу, він вже мав куботу. Маячок працював. На диво. Світло і задній, і передній є. Так це все тоді виглядало. Я пам'ятаю, що я поскачував їх і грав з ними. Правда, у мене теж тоді все тормозило, тому що я грав вже на ноутбукове, але ноутбук був мами, а не мій. І бавився як міг. Добре, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Це Farming Simulator одинадцять. Буде щось, може, наступне. тринадцятий, можливо, покажу вам.